Минулої суботи, 27 липня, свої іменини відзначало село Червона Мотовилівка Фастівського району. На свято завітав народний депутат України Руслан Сольвар. Про це дивіться далі.
Для жителів села Червона Мотовилівка це свято стало подвійною можливістю вкотре згадати українські звичаї та заодно гарно відпочити. До нього вони готувалися ретельно і з неабияким натхненням. Для дітей було проведено конкурс малюнку на асфальті, після чого всі його учасники отримали подарунки. Сільська громада зібралася у дружньому родинному колі, аби привітати одне одного зі святом, поспілкуватися та почути привітання від гостей. На гостину до мешканців села завітав народний депутат України Руслан Сольвар, який звернувся до них зі словами щирих привітань.
Я дуже з великою радістю приїжджаю на кожен день села, коли мене запрошують, тому що тут теплота, тут енергія і тут родинний затишок. Я завжди хвилююсь і думками залишаюся зі своїми виборцями і думаю, що б зробити такого, щоб вони в мене не розочарувалися.
Також Руслан Миколайович пожертвував громаді на будівництво та розвиток місцевого храму.
Я знаю, що у вас недостроєна церква. Постараюся, щоб всю церкву добудувати, зробити ремонт і все зробити для того, щоб вона функціонувала. Тим більше, що ми на порозі великого свята 1025 років з дня хрещення Русі.
Жителі округу довіряють Руслану Сольвару та знають, що в скрутний момент можуть розраховувати на його допомогу. Так, до себе в команду інструктором зі спорту він взяв простого жителя Червоної Мотовилівки Ігора Лишка.
Руслан Миколайович – це дуже добра, щира, проста людина. Він, маючи такі великі можливості, не взяв до себе нікого, як то кажуть, з елітного бомонду київського, а взяв простого чоловіка з нашого села. І я тепер консультую його по спорту і допомагаю йому у всіх його справах.
Завершилося свято виступом гурту «Нексі». Саме цих артистів запросив у Червону Мотовилівку Руслан Сольвар. Вони вже неодноразово виступали у багатьох селах Фастівського району, і люди вже добре знають їхній репертуар.
Сьогодні я завітав до селища Червона Мотовилівка. Мене запросили на День села, і я ще раз хочу сказати, що мені дуже приємно приїжджати на такі урочисті свята. Сьогодні тут зібралося дуже багато людей, прекрасна голова села Наталя Васильівна, яку дуже поважаю в селі, і це дуже приємно. І я теж ознайомився із тими питаннями, які турбують людей. І ще раз хочу сказати, що обов'язково на протязі часу буду всі питання вирішувати. Також можу сказати, що село досить потужне, воно відрізняється від багатьох сіл тим, що тут є і гарна школа, і клуб досить гарний. Тому Думаю, що інші села теж треба підтягувати до такого рівня.
Тож іменини села відсвяткували по-родинному затишно й весело. Євгенія Мазуренко, Костянтин Мороз, новини, телеканал АСТВ.